Забрала свій аерогриль на розетці купила. Ну, це не я купила, це мені подарунок на день народження. Будемо з вами разом тестувати. Ось принесла мама додому нову помічницю нам, да? Ням. Що там, картопля фрі? Ось такий аерогриль. Ще не розпакували, зараз будемо розпаковувати і дивитися на нього. Що ж воно таке? Так, відкрили і тут бачимо, є книжечки різні. Треба це все перечитати, щоб знати, як користуватися цим приладом. Знайшли для неї місце. Отак сюди на ручку натискаєш, витягуєш чашу і читаємо інструкцію. Тут потрібно її помити перед першим використанням, так як показано на цьому малюночку. Ось тут така інструкція до неї. І десь я тут прочитала, що не можна папір класти, хоча всі, хто знімають рецепти, кладуть пергамент. А пергамент – це ж папір, правильно? Он, дивіться. Попередження. Ніколи не використовуйте легкі продукти або папір для випікання у пристрої. Бачите? Тепер я вже не знаю, що робити. А, і далі, там не використовувати олію, десь я читала. А он воно внизу, трошки нижче написано. Ніколи не наливайте в чашу олію. А я бачила, що деякі ж наливають, сприскують олією їжу, тому тут будемо дивитися, що робити далі. Я все одно покладу пергамент, бо як же я потім її поверну, якщо буде щось не так. У м'ясному магазині я купила вже замариновані ось такі ніжки і хочу їх викласти сюди в аерогриль. Ось таким чином я їх виклала сюди. Вставляємо чашу у аерогриль. Треба, щоб клацнуло. Ось так. А перед тим ставили в електромережу. Так, і тут по інструкції обираємо все, що нам потрібно. Ось дивіться, тут є віконечко, через яке можна бачити страву, яка готується. Дуже зручно. Є ось інструкція, треба по якій слідкувати за діями поступовими. Так, уважно читаємо. Так, дивлячись на інструкцію, оце меню. Натискаємо на нього. Рибка.
Пиріг, мабуть, і показує час та температуру, при якій воно готується. Далі, що там у нас? Гриби, мабуть, да? Потім, не, я не знаю, що то треба буде почитати. А, далі, все, все вимкнено чомусь. А, перше, перше, це, мабуть, розморожування. Друге, картопля фрі, мабуть, да? І далі ніжки йдуть. О, у нас якраз ми готуємо ніжки сто вісімдесят градусів двадцять сім хвилин. Да? Оце у нас початок. О, дивіться, увімкнулося зразу світло у віконечку. І чекаємо, що відбувається. Дуже класно, що тут видно, що всередині. Воно ще стало гучніше. Ну, не гучніше, а чутно, як повітря, потік повітря збільшився, знаєте, наче взлітає. Аж страшно мені, якщо чесно. Інтенсивніше почала працювати просто. Час пролетів, і я чую, як піпкає. Піп-піп-піп. Тобто готово. Так, побачимо зараз, що ж воно там таке. Я не знаю, можна... Ага, воно зразу перестало само. Так, оце труднувато, важкувато його. Божечки, божечки. Ну, дуже схоже, що готово. Подивіться, яка рум'яна. Клас. Курка, яка рум'яна. Ммм, як пахне, дівчатка, хлопчики, клас. Зараз будемо куштувати. Далі ми будемо готувати картоплю. Значить, порізали її на частинки і приправками притрусили по бажанню, які ви бажаєте. Без олії. Без олії, без ніякого жиру. Ну, от побачимо, що буде з цього. Як бачите, це не зовсім картопля фрі. Отак треба притиснути, щоб клацнуло. О, все. Так, а, значить, далі вмикаємо. Оп, вмикаємо і меню обираємо. Розморозка ні. О, картопля. Картопля сорок п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Ну, давайте спробуємо, побачимо. Натискаємо старт. О, І починаємо готувати. Ось, чуєте, як піпкає? End. Значить, п'ять разів воно піпкає. Це працює витяжка у нас, тому шумно. І вмикається світло. Коли воно готується, то світло вимикається. Підсвітка не світиться, до речі. А тільки коли я ставлю, бачу, і вже коли приготувалося, то я бачу. І вимикається сама. Так, вимкнула витяжку. Боже, ще ніяк я не можу придумати, як... Ага, туди треба. О, так, треба при... приловчитися, як то кажуть. Ого, дивіться. Ого, яка вона запечена. Нічого собі. Я навіть не знаю. Дивіться, аж вздулася, як картошка фрі точно. Мабуть, дуже смачненька. Так, ось де прикривала її, цей пергамент прикривав, то бачите, там трошки вона така біленька. Зараз скуштую і скажу вам. Ось, гаряченька, ще я на неї подула, подмухала. М-м-м. Це сухарь. Це чіпси. Якщо ви хочете картоплю по-селянськи, то треба ставити не на сорок п'ять хвилин, як воно само там ставить, а значно менше вибирайте час. Чіпси.
Зараз ранок, ми готуємо сніданок. Я поставила у скороварочку готуватися пшеничну кашку. І у аерогрилі хочу приготувати ось такі сосисочки, які купила у м'ясному магазині, курячі. Мені дуже-дуже сподобалися страви, які приготували ми вчора. Це курочка і картопля, і вирішила отак, хоп, сьогодні приготувати ковбаски. Так, обираємо за допомогою кнопочки меню, що ми будемо готувати. Ну, чесно скажу, я ще не почитала інструкцію для ковбасок, що обирати. Ну, виберу те саме, що обирала для ніжок. двадцять сім хвилинок. Можливо, це і забагато для ковбасок, але хай буде. сто вісімдесят градусів, градусів двадцять сім хвилин. Або давайте, а як час зменшити? Оце, мабуть, да? О, давайте двадцять п'ять хвилин поставимо. Все. Вмикаю play, старт. У мене рука трошки мокра, так воно погано натискається. І готується. три, два, один. Все, приготувалося. Дивіться, як шкварчать сосиски там зараз. Зараз дістаємо. Ой, я ніяк не приловчуся її відкривати. Вау! Краса! Мабуть, дуже-дуже смачно. Ну, це видно, що дуже смачно. двадцять п'ять хвилин. Не двадцять сім, а двадцять п'ять. Я зменшила час. Ідеально. Просто ідеально. Ось такий гарний сніданок маємо за допомогою наших помічниць – скороварки та аерогриля. Головне – корисно і швидко. Усім гарного дня!